Скандальне затримання, смертельне зіткнення та інші новини. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій четверга, дванадцятого грудня. Загублені у горах. Вчора ввечері до рятувальників надійшло повідомлення від двадцятиоднорічного дніпрянина, який втратив орієнтування на схилі гори Говерла неподалік Прутського водоспаду. Надзвичайники визначили його координати й оперативно вирушили на порятунок. На щастя, хлопець не постраждав і перебував у задовільному стані. Ще один горе-турист загубився в гірській місцевості неподалік кордону. Прикордонники Чернівецького загону разом з рятувальниками організували спільну пошукову групу та знайшли чоловіка. Житель Дніпропетровщини розповів, що мав намір незаконно перетнути державний кордон до Румунії. Проте після кількагодинної прогулянки горами він замерз, заблукав та вирішив покликати на допомогу. Проїзд подорожчає. У Дніпрі з третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року зросте вартість проїзду у громадському транспорті. Нові тарифи передбачають граничну вартість проїзду в автобусах на рівні двадцяти гривень, в електротранспорті та метро – десять гривень.
Зараз, після двадцяти двох з половиною років після підвищення останнього тарифу, стало зрозуміло, що через зростання курсу євро, через зростання вартості всіх енергоресурсів, а також постійні блекаути, що змушує автоперевізників та електротранспорт використовувати дуже такі потужні дизельні генератори, через зростання мінімальної заробітної платні, а також через останнє, саме останнє зростання оподаткування, тобто коли додали військовий збір, а також збільшили необхідність оподаткування людей, які, яким потрібне бронювання саме наших водіїв, технічний персонал, стало зрозуміло, що наш автобусний транспорт знаходиться на стадії вже критичній, тобто він не то, що деградує, як останні півтора роки відбувалося, а він просто буде змушений зупинитись. Тому ми стали змушені переглянути тариф.
Чиновник додав, що значний дефіцит фінансування міського транспорту був спричинений і вилученням понад двох мільярдів гривень реверсної дотації з міського бюджету. Обговорення та аналіз економічних розрахунків тривали понад три місяці, але міська влада була вимушена діяти негайно, щоб уникнути зупинки громадського транспорту. Відновлення традицій. У Дніпрі вирішили встановити святкові ілюмінації до різдвяних та новорічних свят, але цьогоріч вона буде набагато скромнішою, ніж у мирні часи. На локаціях облаштують більше ніж тридцять світлодіодних конструкцій та прикрасять гірляндами протяжністю близько сімнадцяти кілометрів. Усе обладнання було придбане до повномасштабного вторгнення. Воно енергоефективне, тому загальне споживання електроенергії становитиме не більше ніж сім з половиною кіловат. Нині роботи вже стартували на бульварній частині вулиці Короленка, а вже двадцятого грудня світлові прикраси запрацюють на чотирьох локаціях міста: на площі Успенській, на бульварній частині вулиці Короленка, на вулиці Дмитра Яворницького та у сквері Олексія Хільського.
Скандальне затримання. У соцмережах активно обговорюють відео інциденту в місті Самар, де поліцейські затримали військовослужбовця. За словами постраждалого, конфлікт розпочався після того, як він попросив правоохоронців показати службові посвідчення. Поліцейські начебто проігнорували прохання, а згодом повалили його на землю. Натомість поліція Дніпропетровської області повідомила, що десятого грудня було зупинено автомобіль Volkswagen Passat з пошкодженими номерними знаками. Між пасажиром та правоохоронцями виник конфлікт. Наразі розпочато службову перевірку щодо встановлення правомірності дій наряду поліції на місці події. На час перевірки правоохоронці відсторонені від виконання службових обов'язків. Смертельне зіткнення. Близько шостої ранку на перехресті Запорізького шосе та вулиці Джиншарадзе під колесами автомобіля загинула жінка. Момент трагічної аварії потрапив на камеру ситуаційного центру Дніпра. Судячи з відео, громадянка переходила дорогу по пішохідному переходу, коли на неї на високій швидкості наїхав автомобіль «Hyundai». Удар був такої сили, що жінку відкинуло приблизно на сорок метрів. На жаль, отримані травми виявилися смертельними. Це всі новини Дніпра та регіону на сьогодні. Підписуйтесь на наш канал, аби бути в курсі всіх подій. Бережіть себе і до завтра!